Мир вам, брати та сестри. Перед нашою молитвою будемо читати Слово Боже, яке записане в Старому Заповіті, книга Рут, перший розділ з першого по п'ятий, шостий вірш. Книга Рут, перший розділ з першого вірша. І сталося за часу, коли судді судили, то був голод у краю. І пішов був чоловік з Юдиного Вифлеєму мешкати в Моавських полях. Він і жінка та двоє синів його. А ім'я тому чоловікові Елімелех, а ім'я жінці його Наомі, і ім'я двох синів його Махлон і Кільйон, єфритяни з Вифлеєму Юдейського. І прийшли вони на Моавські поля та й залишилися. І помер Єлімелех, муж Наомі, і зосталася вона та два їхні сини. І взяли вони собі за жінок моавітянок, ім'я одній Орпа, а ім'я другій Рут. І сиділи вони там близько десяти літ. Ми прочитали декілька віршів із цієї чудової книги Рут. Ця книга захоплююча, цікава, і я думаю, що хто починає її читати, читає її без відриву, зразу прочитаючи всю книгу. Цінна вона тим, тому що тут є і тривожні, і хороші, і захоплюючі події. І ви знаєте те, що сталося, коли ці дві невістки Наомі. Радісним є те, що одна із них, Рут, вона е, був той час, коли настав той час, Наомі хотіла повернутися в свій край, але ця е, її невістка Рут сказала: народ твій буде мій народ, а Бог твій, а Бог твій мій Бог. Але я хотів би сьогодні перед молитвою декілька думок сказати нам про те, е, сам те, що сталося, те, що відбулося, яким був поступок Єлімелеха. Які причини були, що він залишив рідний край, пішов в іншу землю, пішов на десять років, і сталося, стались дуже трагічні події. Знаєте, ми можемо по-різному роздумувати, осуджувати, оправдувати, але Слово Боже відкриває нам ці тайни, говорить нам про те, що завжди Бог, на протязі людства Він завжди протягував свою руку до людини.
Бог сказав такі слова через пророка Єремію: «Я вічною любов'ю тебе полюбив і тому протягнув до тебе благовоління». Сьогодні для багатьох людей це важко зрозуміти. Зрозуміти те, що Божа любов завжди направлена до людини. Бог хоче добра, хоче благословіння для кожної людини, хоче, щоб вона йому служила, поклонялась і вірила йому. Але, на жаль, сталося те, що було колись, що і є тепер. Багато людей залишають Божі слова, залишають Господні повеління, залишають рідний край, залишають рідний той дім і направляються на ті, відверто можна сказати, гріховні моавські поля, щоби служити іншим богам. Ідуть на широкі гріховні моавські поля. І в житті вони зустрічають не благословіння, не радість наповнює їхнє життя. Вони зустрічають болі, тривоги, переживання. Хто був цей чоловік, Єлимелех? Слово Боже говорить нам, що він був із Богом вибраного народу. Яке це благословіння бути наслідником Божого народу? Свого часу Господь сказав до цих людей, яких Він покликав, яких Він вибрав, сказав: «Я Господь, Бог ваш, що відділив вас від тих народів. Я Господь ваш, я вас відділив. Як ви повинні жити? Де ви повинні жити? Як ви повинні поступати? Чи повинні ви йти в інший край, в край гріха?» Слово Боже говорить нам, що чоловік цей був з поважної юдейської сім'ї, з коліна Юдиного. І яке це благословіння? Те, що це коліно мало, тому що Слово Боже говорить пророчі слова, що із цього коліна вийде той, хто буде владика в Ізраїлі. Це слово говорить нам про Месію, про Ісуса Христа, про Спасителя, який прийде і буде владика для Ізраїля. Вони не зрозуміли добре тих слів. Владика Христос прийшов для того, щоб відкрити людям Царство Боже, щоб в їхніх серцях збудувати Царство Боже, щоб вони поклонялись, прийняли Месію як Спасителя.
З такого роду, з такого племені був цей чоловік. А яке прекрасне в нього було ім'я – Єлімелех. Це означає в перекладі «Бог є цар». І цей чоловік, де б він тільки не проходив, з ким би він тільки не спілкувався, він був цією живою проповіддю. Говорив: наш Бог є царем. Слово Боже говорить нам, що в ті часи в Ізраїлі не було царя. І кожен раз, коли хтось мав зустріч з Єлімелехом, то це нагадувало йому: наш Бог є цар. На небі Він є цар мій, твій, і хоче, щоб я і ти слухав Його повелінь, виконував Його заповіді. Ви знаєте, це є і великим тим прообразом і в житті християн, що мати хороше ім'я – це ще не все. Називатись чи бути християнином, відвідувати церкву, храм, приходити в дім молитви – це ще не все. Наше життя повинні, повинно наповнювати наше життя, наші діла, наші вчинки повинні говорити про нас, хто ми є, ким ми покликані і для чого ми живемо в цьому світі. Апостол Іоанн говорить такі чудові слова. Подивіться, <clears throat> яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, звалися, і ними ми є. Так апостол Іоанн свідкує про тих, які покликані, які прийняли Ісуса Христа. <clears throat> І говорить він, і ними ми є. Чи насправді сьогодні всі християни є цими правдивими Божими наслідниками, Божими дітьми? Чи носять вони ім'я Христа в своєму житті, в кожному поступку, чи в ділі, чи в слові? Христос повинен бути в нашому житті, мати це правильне місце, і щоб ми бачили в ньому, що Він є наш Спаситель і наш Бог. Христос наш Спаситель. Його ім'я дивне, славне, і сьогодні вже здається, як багато пройшло часу з того часу, коли було звершене спасіння. Але сьогодні людство має потребу в Ісусі. Скільки сьогодні є проблем в житті різних народів. І тільки тоді, коли Христос війде в людину, в народ, і цей народ буде визнавати Ісуса Христа як свого Спасителю, життя людини, народів змінюється. І ось коли далі продовжуємо цю подію, про яку ми прочитали, про Єлимелеха і про його сім'ю, але настав час важкий в житті цієї сім'ї.
І ця історія показує нам, що не завжди Бог для Єлимелеха був царем. До тих пір, коли все йшло згідно його планів, згідно його бажань. Але одного разу сталася така дивна і тривожна річ. Він встав, не запитавши свого царя, чи потрібно йому йти в Моав, і вчинив те, що думалось йому хороше. Покинув землю своїх батьків, мав він, напевно, наділений участок землі, мав насліддя, мав своїх братів, сестер, мав чудовий край, а пішов в язичеську землю, пішов у Моав. Хотів би коротко ще нагадати, хто такі моавітяни. Це є нащадки Лота. Вони були ідолопоклонники. В них був ідол по імені Хімос. Вони йому поклонялися. І я думаю, всі, хто читає Біблію, добре знає життя цих людей і їхнє покарання, яке, яке, яким Бог їх покарав. Коли ми так подивимося в цю історію, насправді, чи були причини переселення цієї сім'ї в моавські края? Голод в краю. Як не дивно, Вифлеєм в перекладі означає дім хліба. Але так сталося. Вифлеєм – дім хліба. Але в цьому краю був голод. І Слово Боже говорить нам, і став він бідувати. Наймовірніше через те, що багато людей покликаного Божого народу грішили. І Господь посилав їм покарання. І за гріх вони несли це покарання. Здається, дім хліба, і як там може бути голод? Але Господь допускав. Допускав їм для того, щоб вони побачили Бога своїм царем, прийшли до Нього і віддали Йому шану і хвалу. Він став бідувати. Яка ще була причина, що Єлімелех своєю сім'єю залишив свій рідний край? Чи тільки в тому була причина, що не було цього фізичного хліба?
В житті, коли ми бачимо, що багато людей інколи залишають, залишають рідний край, і коли ми згадуємо цю історію про блудного сина, пішов він, пішов в інший край, залишив батьківський дім, залишив благословіння. Але настав в нього той час, в нього був цей духовний голод, і він згадав, що як живуть наймит, наймити в батьківському домі. Господь інколи посилає для людей цей духовний голод, щоб вернути їх в рідний дім, щоб вернути в обіймах, обійми Божої любові. І Слово Господнє відкриває нам дуже багато прикладів тих що, людей, які жили в цьому гріховному світі. Образно можна сказати, що вони жили на цих моавських полях, але слава Богу, що прийшов той час, що вони зрозуміли, вернулись в рідний край. Здається, куди пішов Єлімелех? Слово Боже каже, мешкати в моавські поля. Здається, здається, нічого небезпечного. Моав – це сусідство, це рядом, можна і зайти, можна знову повернутись. Як багато було тих людей, і, скажімо, може навіть і християн, які говорили, я піду в те місце, я ненадовго, я побачу, я обсуджу, розвідаю і скоро вернусь. Так, є такі, що повернулись, а є такі, що не повернулись. Тривожна доля цієї сім'ї. Через десять років Ноємінь з невісткою Рут вона повернулась. Але сьогодні Слово Боже це говорить нам про те, наскільки є тривожне те, що сьогодні багато людей, багато християн, багато тих, які прийняли Ісуса Христа, але десь хочуть піти, десь хочуть щось побачити, щось цікавіше почути. Але коли ворог заволодіває людиною, і він став власністю, ця людина стала власністю ворога душ людських, Вона виконує його волю, виконує його діла, його повеління і чинить недобрі діла. І як важко цій людині потім згадати про дім батька, де є достаток хліба, достаток їжі, де є брати та сестри, де разом можна славити ім'я Господа Ісуса Христа. Для багатьох цей час настав. Але сьогодні ми знаємо, і в історії <clears throat> християн є багато таких, що для багатьох людей цей час не настав. Ворог так взяв їх в свої руки, що вони не могли вирватися із ворога. Те, що сталося з Єлимелехом, написано гіркими сльозами. Ми вже читали, помирає батько, помирають сини. Далі Наомі говорить до своїх невісток: можете повернутись, залишайтеся тут. Але одна з них, Рут, яка стала прабабцею Давида, вона сказала такі слова: народ твій буде мій народ, а Бог твій мій Бог. Вона пішла. Далі ця книга має багато чудових і захоплюючих історій, багато цінного вона має. Сьогодні я би хотів, щоб ми зрозуміли таку істину для нашого життя. Чи варто залишати? Чи варто йти? Чи варто кудись направляти і витрачати стільки сил, енергії? А потім знову повертатись. Але Господь кличе таких. Сьогодні, коли ми побачимо тих людей, то ми побачимо, що багато людей втікають, втікають в обряди, втікають в невірство, гріх та беззаконня. Но коли говорять їм про Ісуса, про Христа Спасителя, вони не хочуть чути цих слів. І це важко багатьом людям. Чи не такими свого часу і були учні Ісуса Христа, коли Христос їх покликав? І ніби всі йдуть, всі живуть так, як і живуть в Палестині, але покликані Христом учні, вони пішли іншою дорогою. Як важко їм було йти проти течії для того, щоб показати, ким вони покликані і для чого вони живуть. В них настав той чудовий час, адже їх покликав Ісус Христос, який сказав: «Я – дорога, правда і життя».
Я є той. Прийдіть до мене, ідіть і слідуйте за мною. Хотілося, щоб ми в той час молились і просили нашого Господа, щоб ми були вірні Йому завжди, щоб ніякі обставини в нашому житті не заставили йти в наш в інший край, гріховний край, жити цим гріховним життям. Ми будемо молитись і просити Господа, щоб Він благословив наше служіння, слово, пісні, щоб все було Йому на славу, тому що Він достойний її. Наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.